Шановні колеги, ми продовжуємо наш курс відеотренінгів, що стосується роботи в платформі електронного навчання Державного університету телекомунікацій. В цьому курсі ви дізнаєтесь про те, як виглядає розроблений курс. Ось ми з вами бачимо розроблений курс. В ньому є наповнення щодо головної частини, це фотографія викладача, це основні відомості про курс, контактні дані, також е, робоча програма дисципліни, правила оцінювання дисципліни. Коли ми зайдемо, ми будемо бачити, як оцінюється сама дисципліна, щоб студентам було це зрозуміло. Повернемося назад в курс. Також є список рекомендованої літератури. Це є викладена книга, яка пропонується до, до того, щоб завантажили та переглянули студенти її. Це стаття, яка відкриється, якщо ми на неї натиснемо, ось ми бачимо. Повернемося назад в курс. Це є стаття в форматі doc, яка також завантажується на ваш комп'ютер та буде доступна кожному. Це є певний малюнок, ось воно. Також це можуть бути ссылки на інші інтернет-ресурси. Отже, потім йде блок теоретичної підготовки. Це лекції або ще якісь матеріали, які зв'язані з теоретичною підготовкою щодо вашого курсу. Також пояснювання до цих матеріалів є, презентації до лекцій. Потім блок іде контрольна робота, де ми бачимо саме порядок виконання контрольної роботи, ось він зазначений. Також в курсі є сама практична робота, ось її завдання. А також є елемент, який дозволяє студентам надіслати вам відповідь в електронному вигляді. Ось він. Виглядає він так. Так, і останнє, що це залік або екзамен, також вказівки до заліку або до екзамену, також вказівки до підготовки до цього заліку. Прошу. Ось так буде виглядати ваш розроблений електронний курс. Дякую за увагу.